Ось бачите, кавунчик пропав. І тут у нас мурахи. Так, від мурахи ми взяли там якусь посипку. Потрібно буде, ось бачите, потрібно буде просипати. Що з коренем? Цікаво подивитись. А з коренем ось така біда. Бачите? Засипали їм ось такого меду. Кавунчика того викинули і садимо нового. Засипали туди цього препарата, мурахоцид. І ось їх, їх наша база. Зараз в эту базу їхню їм насипемо. Хай смичуть у свої норки. Ось так, поки боруся я із цими мурахами. Далі буде видно, як вони поведуть. Чи поздихають від цього препарата, чи ні. Час покаже.